В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святею. Дякуємо Богові за молитву, за ту благодать, яку Він благословив нам сьогодні в цій літургійній, спільній службі Божій. Хто є християнин насправді? Ну, християнин – це є послідовник Ісуса Христа, правда? Це є учень Христів. Це є той, хто не лише називається іменем свого учителя, але намагається жити, як жив Христос. Іде тою дорогою, яку явив нам Господь. Долає путь. Насправді, правдивий християнин, практикуючий християнин, він подвижник. Подвижник духа, обов'язково. Подвижник, тобто той, хто Царство Боже зусиллями береться, от хто зусиллями бере Царство Боже. І кожен день подвиг. Подвиг від слова двигати, рухати. Він рухається вперед. Він іде. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. І цей наш подвиг, він є подвиг щоденний насправді. І от розважаючи над цим, я <clears throat> отак вчора замислився про суть цього подвигу, про його певні деталі, бо цим живеш насправді. Це наше життя, це основне, все інше, це якось там додається і так далі, воно на периферії. І, до речі, <clears throat> чим старший за віком ти стаєш, тим менше тебе хвилює те зовнішнє, тим більше твоя думка духовна, і тим більше ти розважаєш про духовне. І от я замислився над тим, що є день і є ніч. <clears throat> У кожного подвижника і у кожного містика, ну, тобто духовного містика, це утаємничений, людина, яка має містичний досвід, таємний, себто досвід божественної реальності. Чому таємний? Тому що він сокровенний, він в серці, він не назовні. Царство Боже, каже, всередині вас. І якщо ти пізнаєш це царство, ти входиш в своє серце, ти пізнаєш себе, пізнаєш Бога в собі, перебуваєш в присутності Божества, бо де царство, там і цар, зрозуміло, ти вже є містик. Ти вже є містик, ти є утаємничений. Хтось містик на секунду осяяння якесь відчув, хтось більше має вже духовне відчуття, хтось має духовне чуття, хтось піднявся на висоту духовного споглядання. Але і перший, і останній – це вже містики, це ті, які мають досвід, таємний містичний досвід. І ось тут є день і є ніч. В чому щастя містика полягає? Його щастя в свободі, правда? Щастя містика – свобода. Тому що якщо в тебе день, якщо ти зараз містик, утаємничений, тобто ти в своєму серці перебуваєш, так? Ти є, власне, собою, так? Ти увійшов в своє серце, пізнав себе і Бога в собі. Ти знайшов там Бога, і ти перебуваєш в присутності Божій. І ти вже не тіло, так? І не розум, але дух, який має розум і живе в тілі, і ти так себе відчуваєш, і ти пізнаєш себе і Бога в собі, ти пізнаєш суть речей. І це є щастя, тому що це є свобода. В цьому стані це свобода. Коли ти в дусі, це свобода. Бо де Дух Святий, там воля, сказано, там свобода. І ти вільний, і це твоє щастя. Немає вищого щастя, ніж щастя свободи. Тому що це політ, це ширяння. Тому що це мир і радість в Дусі Святім. А якщо ніч, то з містика на кого ми перетворюємось? Ну, якщо ми подвижники духа. Мається на увазі, коли йде охолодження, бо є день, є ніч, і це правильно, і це зрозуміло. Бо тільки хто вже пізнав Царство Боже, що прийшло воно в силі, тобто став вже не херувимом, не ангелом відання, Але ангелом полум'я, так, серафимом полум'яним, ангелом любові. Бо поки ми ще стоїмо, каже апостол, стережіться, щоб вам не впасти. І херувими падають. Ми бачимо херувима помазаного Денис, який впав і став сатаною, насправді, правда ж? Каже Іоанн Ліствичник, наскільки вже безпечне місце небеса, а сатана звідти впав. Тому стережімося, поки ми херувими, так, херувим – це ангел відання. Це той, хто відає Бога. Не про Бога, не тільки це не той, хто щось прочитав, знає про Бога. Ні, це той, хто знає Бога, це містик, ангел. Ми херувимами себе таємно являємо, так? Щоразу співаємо цю пісню. Це ангел відання, але це не серафим. Він ще може впасти. Він стоїть. Він стоїть. Хоча він ангел, він вісник Господній. Він звершує служіння Боже. Він проповідує Слово, він знає шлях, <clears throat> він знає засоби. Але ще не серафим. Серафими не падають, певна річ. <laughs> Але ж серафими і на землі не живуть. Треба теж то розуміти. І насправді немає ночі тоді, коли ти вже серафим, коли Царство Боже прийшло вже в силі, коли твоє серце вже новий Єрусалим, пам'ятаєте? А там ночі вже не було. Але там вже і сонця не було, бо сонце вже всередині, так? Немає сонця зовнішнього. Все, і вся Христос. Не я живу, Христос проживає в мені. Однак це рівень Серафима. Поки ні, є день, є ніч. Так от, коли день, ми містики, ми утаємничені. А коли ніч, ми аскети. Ми аскети. Ми ті, що переходимо на душевний рівень, але ідемо, благословен, хто йде, Господь. Якщо я праведник, я не можу зупинитися. Пам'ятаєте про жінку Лотову, каже Господь. Вона зупинилася по дорозі виходу з Содому. Ми всі виходимо з того Содому. І перетворилася на соляний стовп, законсервувалася. Консервант. Тут сіль знаком мінус, безперечно. І все. Тобто вона стала духовно мертвою. Тому це душа людська. Ця жінка Лотова, це наша душа, пам'ятаємо про неї, не спиняємося на цьому шляху. Так от, коли день, ти містик, і твоє щастя, що? Свобода. А коли ніч, ти аскет. І щастя аскета – це що? Подолання. Пам'ятаємо, це сьогодні ключове слово моєї проповіді, мого казання. Подолання. І воно є щастям.
Воно є щастям. Зрозуміло, це не той рівень щастя, який є політ, ширяння, стояння на вершині, але це той рід щастя, коли ти піднімаєшся на цю вершину, коли ти злітаєш, коли ти бачиш її, і кожен твій крок – маленька перемога, яка наближує тебе до цієї вершини. І кожний твій крок вперед супроводжується відчуттям благодаті. Господь допомагає. Пам'ятаємо, якщо ми йдемо, нам допомагають. Це 100%. Інколи буває, от Господь нічого не бачить, тому що ти нікуди не йдеш. Ти себе обманюєш. Пам'ятаєте, була в мене проповідь. Ти сів в той вагон, але поїзд нікуди не їде. Ти не рухаєшся, ти не йдеш. Ти зовнішній, ти не внутрішній. Ти не подвижник. Ти жінка Лотова. Але якщо ти йдеш, дійсно, ти приносиш цю жертву реальну, не в фантазіях своїх, не втішаючи себе, не заспокоюючи, а реально приносиш жертву. Закон про жертву ніхто не відміняв. Віддай плоть, прийми дух. То одразу Господь помагає. Одразу. І Господь помагає. І Матінка Богородиця помагає. І ангели Божі помагають. Бог є, нас ведуть. Пам'ятаємо про ці речі. Одразу нам допомагають. І ти відчуваєш благодать. Ось сила подолання. Тому не падаємо в вічі, бо часто буває так. Людина пізнала вже оцю насолоду містичного досвіду. Може, піднялася навіть до рівня вже споглядання. І тут прийшла ніч, і часто ми опускаємо руки. Не треба, не слід, не варто. Ніякого відчаю. Так має бути. Є день, є ніч. Приймай себе таким, який ти є. Вдень твоє щастя – свобода. Вночі твоє щастя – подолання. І отримай оцю насолоду аскези. Відчуй її, цей смак боротьби, цей смак подвигу православного, цей смак святого подвижництва.
Вчора так Господь благословив над цим розважити і утішитися, і благословив розважити і утішити вас цією доброю новиною про те, що не полишає нас Господь, і що якщо випробування посилає, то любить. Хоч нам здається, то покаранням. Господь веде нас, переводить з одного класу в інший. Це є школа. Бог є. Випадковостей не буває. Нас ведуть. Кожен і все має своє призначення. Ми маємо своє призначення. Що таке доля? От і доля існує чи не існує? Та існує. Це програма, певна, так, нашого життя. Вона є. І вона вже на небесах написана. Ми просто ще її не знаємо. Чи для Бога, може, є щось недовідоме? Немає нічого. Він знає, який вибір ми зробимо. Він знає все. Бо він всевідаючий. Ми не знаємо. Для нього відкрита вся мапа, вся карта нашого життя. А ми, для нас відкрито нічого, тільки то, що перед носом ми йдемо, от доріжка. От одна праворуч повертає, друга ліворуч. І ми робимо цей вибір. Все правильно. В нас не забирається наша свобода. Ми цей вибір робимо. Просто Господь знає, який вибір ми зробимо. І ми вже його зробили. В майбутньому тільки для Бога немає майбутнього. Це для нас. Минуле, майбутнє. Для нього все зараз. Він уже бачить. Ця програма прописана. Все вже звершено. Викиньте всякі сумніви. Просто йдіть. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бог є, нас ведуть, і все буде добре. І хай Богові буде за все. Слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!